Іван Ступак, військовий аналітик, співробітник Служби безпеки України у 2004-2015 роках, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, слава Україні!
Вітаю вас, студію, дуже дякую, що запросили. Героям слава!
Доброго здоров'я, пане Іване.
Пане Іване, дякуємо вам, що ви вийшли в ефір підсумовувати тиждень. З вашого дозволу, вашої експертної думки би хотілося почути, якщо ви можете щось розповісти. Мучить мене питання, що ми за 10 днів втратили 9 пілотів, втратили за незрозумілих обставин. Троє розбилися при навчальних польотах 25 серпня, 29-го загинули на гелікоптерах Мі-8, ще шестеро. Ну, дуже велика, дуже велика втрата це для України, тому що пілоти в Україні на вагу золота. На фоні новин, які ми маємо, покращуються новини стосовно F-16, і тут ми втрачаємо просто за такий короткий проміжок часу стільки пілотів, досвідчених і професійних. Дуже важко повірити в якісь, я не знаю, в трагічні випадки, в трагічну долю. Якщо ви можете щось по цьому сказати, звісно, є у нас офіційні версії слідства, ДБР їх оприлюднювала 3, але тим не менше, можливо, ви можете розповісти своє бачення, що сталося.
Так, дійсно, це жахлива трагедія. По першому випадку, коли сказали, де загинуло троє пілотів, там принаймні все плюс-мінус вже очевидно, зрозуміло, принаймні там з боку офіційної влади було зазначено, що це була трагедія під час виконання навчальних програм. Тобто було навчання, на жаль, такі речі відбуваються, і троє пілотів, один з них дуже відомий, на позивний Джус, на жаль, він загинув, він був драйвером надання Україні, верніше ухвалення рішення передачі Україні F-16, ну, дійсно суперовий пілот, і знання англійської просто чудове. І він міг бути першим, хто міг сісти за штурвал цього американського літака в небі України. По другому випадку, на жаль, багато чого не зрозуміло. Поки що є така суперечлива інформація, начебто від гелікоптери впали під час приземлення, але в цей час, ну, те, що неподалік, а на певній відстані знаходився російський винищувач, тому я не виключаю, що... Ну, це ще раз, це моє припущення, це не офіційна позиція жодної установи.
Абсолютно.
Можливо, було ураження цим літаком цих гелікоптерів, бо два одночасно і впали. Один ще може бути, да, там відмова двигуна, я не знаю, якогось там гідравліки, але два, можливо, мало місце збиття. Просто я вам нагадаю, що росіяни активно полюють на українських пілотів по всій лінії фронту, плюс по тилах. Оці удари по Коломиї і решта ударів, це все направлено для того, щоб знищити наших пілотів, щоб навіть коли літаки в нас є, але на переконання росіян, вони повинні стати музейним експонатом, що просто банально немає ким, хто міг ними пілотувати. Тобто така поки що задача мінімум стоїть у росіян, і вони все для цього роблять, щоб знищити наших пілотів на будь-якому етапі, або на фронті, або в тилах, або за можливості десь за кордоном. Тобто російська розвідка також в цьому напрямку працює.
Ну і не виключаємо фактор ще помсти за те, що ми приземлили їхній військовий гелікоптер Мі-8 з їхнім пілотом. Тому тут теж можна, я не знаю, що...
Ну і виправте мене, здається, це на Білгородщині було, да, коли було збито два гелікоптери радіоелектронної боротьби, плюс два винищувача дуже серйозних, і росіяни не могли там знайти вихід.
Так.
Та хто це зробив? Як вони впали? І вони нічого на цю тему не казали, але буквально за місяць наші Збройні сили публікують допис, не допис, а відеоматеріал, як працює комплекс «Петріот», і в ньому на там боці видно там намальовані ці наліпки, да, там, скільки було збито цілей, і видно, що гелікоптер, гелікоптер, винищувач, винищувач. І тоді дуже, ось вона, в принципі, відповідь яка. Тобто, швидше за все, це все було знищено «Патріотом».
Бачите, як цікаво ці деталі помічати і спілкуватися з військовими експертами. Якщо ми вже заговорили про літаки, давайте доведемо цю тему до кінця. Про F-16. На вашу думку, зрозуміло, зараз дуже багато інформації, вона міняється що 2 тижні від того, що не дамо і 1,5 роки треба на навчання, закінчуючи тим, що значить, Нідерланди і інші країни готові передати F-16, і Сполучені Штати дали дозволи, і вже термін навчання зменшується. Ми запросили 160 винищувачів F-16. На вашу думку, експертно, скільки реально отримати?
Ми можемо отримати цю кількість, але ще раз, не одномоментно. Це не означає, що приїхав, ну, умовно, десь в Жешові на польській території стоїть 160 одиниць, всі блискучі, всі натерті, наполіровані, і вони чекають українських пілотів. Ні, вони будуть передаватися дуже поступово. Це така кількість, яку собі намалювали західні колеги, що ми можемо передати, але ніхто не буде віддавати те, що стоїть на бойовому чергуванні, або воно стоїть десь вже, ну не те, що не потріб, а ним не користуються, або там є заміна, передають цю техніку. А, наприклад, там деякі країни кажуть, окей, ми готові передати, якщо, і вірніше, коли ми отримаємо, наприклад, F-35 американський. Тоді, як тільки ми отримаємо, того ж дня ми відправляємо всю нашу техніку в Україну. Це два ми повинні розуміти. А велике питання по боєприпасам. Боєприпаси, окей, літаки – це супер. Питання, а що ми можемо отримати? Частково ми отримаємо безкоштовно, а нарешту ми повинні, як не крути, ми повинні, ну, держава повинна збирати гроші, готуватися для придбання. Бо повинні розуміти, це капіталізм. Щось ми отримаємо безкоштовно, а Потім це безкоштовно закінчується. Да? Ну, а якщо ми пропонуємо за гроші, тоді це зовсім інше питання. І наші західні друзі кажуть, ну так треба з цього було починати. Ну, окей, за гроші ми знайдемо для вас багато-багато чого, те, що там не суперечить нашій політиці. І ще, літаки мають тенденцію до знищення. Ми повинні розуміти, що F-16 – це не НЛО, яке літає там лазерами, всіх випалює росіян, там в Новосибірську, в Нижньовартовську. Воно також може збиватися. Тому ми повинні орієнтуватися. Я так, спілкуючись з фахівцями в цій галузі, вималював таку цифру. Ми можемо втрачати десь 5 літаків щомісячно. Тобто ми повинні їх якимось чином відновлювати. Відновлювати тільки за гроші. Повинні вже контрактувати літаки на майбутні періоди. Готуватися, що щось ми втратимо, і це щось треба якимось чином компенсувати.
Пане Іване, дозвольте другу частину наших підсумків тижня. Ми з Христією і з вами для поглядацької аудиторії присвятимо, ну, трошечки конспірологічним теоріям, але перемішаним із фактами. Вас давно не було у нас в студії, і ми з вами от особисто не обговорювали смерть Пригожина та ватажка терористів Вагнера.
Так.
А от іншоземні журналісти, ви теж знаєте, обговорювали Daily Mail та на цьому тижні випустили статтю, де поставили великий знак питання у тому, а чи саме Пригожин особисто був на облавку того бізнес-джета Embraer, який не долетів до Санкт-Петербургу. І в якості доказів проілюстрували, що на Пороховському цвинтарі у Пітері помітили жінку, яку ідентифікували як дружину Леоніда Красавіна. А це один з найвідоміших двійників Пригожина. І вона приходила туди на цю могилу ще й на наступний день, і журналісти зробили припущення, базуючись і на цьому фактові, і на декількох ще, що все ж таки, на їх думку, Пригожин живий і замислює помсту Путіну, яку зробить дуже страшною. Що ви...
Я тільки додам, ну ми вже бачили таке кілька років тому, коли в Африці вже так само повідомили про його загибель, а потім він через там кілька місяців, півроку, я вже не пам'ятаю скільки, винирнув і сказав: та ні, от я живий, от я вже тут.
Так, всі конспірологічні версії, вони живуть дуже-дуже довго. Навіть зараз можна зустріти там таку версію, що Гітлер досі живий, проживає в Аргентині, в нього
Десь на островах, наче в Аргентині. Угу.
там пересаджено серце якоїсь там мавпи, да, і він там живе, там, йому там підтримують життя. Елвіс теж живий на території зона 51 в Сполучених Штатах, в Неваді, досі там ведуть дослід.
Ну, Елвіс, він як рок-н-рол, пане Іване. Тут ми вже... <laughs> Тут.
Да, Цой жив теж саме, ми пам'ятаємо, це все живе.
Майкл Джексон теж, кажуть, живий, так само, абсолютно.
Да, це все живе, і вони все зробили це для того, щоб потім десь там жити на островах, щоб ніхто їх не турбував.
Дійсно, там на перших порах була така версія, що, можливо, Пригожин живий, що він зараз як вийде, як там чортик, да, з табакерки, та-дам, а я тут живий. Але питання в чому? Окей, навіть якщо він живий, навіть якщо російська контррозвідка, яка за ним відслідковувала всі його переміщення і переконалася, що начебто він в літаку, і дала сигнал, що все, там, да, там білка в клітці, там, ну, це всі історії, там, робіть справу. Навіть, ну, що, уявити, що вони налажали, що вони переплутали, що Пригожин в останній момент зістрибнув з літака. Питання, а що він далі буде робити?
Ну, от власне.
Окей, можна жити десь, не знаю, в Мурманську жити на зйомній квартирі, да, там якийсь глухонімий водій привозить йому там і пиво, там і воду, їжу, але що далі? Тобто він втрачає кожного дня свій ресурс. Все, він для всіх, він зник уже, все, його немає. Всі ті люди, які його оточували, вони були налаштовані, заточені на гроші. Є гроші, ми воюємо. Нема грошей, шукайте гроші, повертайтеся і будемо спілкуватися. Тобто це найманці. Це було б дуже так вірогідна ця помста, наприклад, 25 червня, да, 26, 27, коли тільки-тільки це все було в процесі. Потім багато людей в Росію виїхало, хтось там підписав контракт з Міноборони, хтось в Білорусі, хтось в Африці, їх там порозкидали, людей в нього немає. І навіть якщо, давайте останнє, уявити собі, що він всіх перехитрив, да, там це ДНК експертиза була проведена, що він все ж таки там якось підтасували, показали Путіну, що дійсно він тут лежить в цій ось там, не знаю, що в чорному ящику, да, знатоки, да, отвечает Борис Бурда. Це все є. Потім, окей, він, навіть якщо уявити, що він з'являється, ну, його ж будуть шукати. Його будуть шукати, навіть якщо він запише якесь відео, навіть якщо він вийде на зв'язок зі своїми найближчими колегами, наприклад, там, на позивний Лото, скаже: я живой, давайте там что-то делать. Це одномоментно стане відомо всім. Ця інформація піде циркулювати і на нього відкриють полювання. Тому я схиляюсь до того, що його, в принципі, вбили, що його немає, і питання з Вагнером вже закрито. Слава Богу, що в Україні більше вагнерівців не буде. Це дійсно була велика-велика проблема для наших військових, особливо Попасна, Лисичанськ, Бахмут.
Так, ну і щоб закрити взагалі цю тему, то в принципі от історія про журналістський фокус іншоземний – це більше для хайпу і для тиражів, привертання уваги до власних тиражів. Правильно я розумію?
Ну, звісно, ну, в принципі, да, коли ти бачиш там Пригожин живий, та, знак питання, там, звісно, це продається, о, треба зайти, це ж клікбейт, коли ти бачиш, там, вилізає в тебе десь в Фейсбуці, там, Пригожин живий, ти, що, ну, я тут класно подивлюся. Ну, вони роблять собі перегляд, да, вони роблять якісь конспіративні версії, і це дійсно цікаво, там, розмірковувати, а що було, якщо він був би живий. Але я впевнений, що Путін переконався особисто, йому доповіли, що дійсно в літаку був він, ДНК-експертиза каже, що це він, тому він сказав, пам'ятаєте, в перші ж 24 години, Чоловік сложної судьби, тобто він одразу його поховав.
Все зрозуміло.
Почули вас. Спасибі, пане Іване, що ви долучилися до нашого ефіру.
Дякую вам за запрошення.
Дякуємо.
Спокійного вам дня. Приходьте до нас до студії. Бережіть себе. Іван Ступак, військовий аналітик, співробітник Служби безпеки України у 2004-2015 роках, був з нами на прямому зв'язку.